На дні Солотвина співали та частували. У святковому меню грибна юшка, кулеша та печене теля. Усе приготували на вогні. Найбільше роботи було біля м'яса. Над ним старався солотвинський м'ясник Степан Дерев'янко, який своєму ремеслу навчився у батька. Головний секрет смачного м'яса, каже, маринад. Як його готувати, зізнатися не захотів.
А як же? Ну, це секрети, свої рецепти для кожного села і селища свої. Вже давно готую цим ділом. М'ясні вироби всі, будемо говорити, кубаси, там, шинки і так далі, і так далі. А до Дня селища це особливе свято, що хотіло би приготувати саме найсмачніше і щоб всі були дуже задоволені.
Вони познайомилися у соцмережі. Вперше побачилися рік тому. Він слідчий зі Стрия, вона майбутня вчителька, студентка із Солотвина. Кілька днів тому вони стали подружжям і за це отримали звання наймолодшої пари селища. Свою історію кохання Микола Вайда розповідає охоче. Каже, як несподівано познайомились, так само несподівано одружились.
Я сам зі Стрия, Львівська область, і дуже далеко їхати. От я вночі сів, просто приїхав з квітами і з обручкою. І запропонував без ніяких там великих подій.
У концертній програмі лише народна творчість. Розважали гостей свята у Солотвині музики із Надвірної, народний оркестр «Аркан». Для сусідів підготували особливий концерт під музику скрипок та цимбалів.
Та це ж наші перші сусіди. Як би ми не приїхали? Ми як чули, що в них свято, і нарендилися їхати, а нема чим, бо культура бідна. Але наш прекрасний меценат уже Yuriy Derevyanko, то надвірнянець, ми прийшли, кажемо, маємо мусимо мати лице, давайте нам якийсь транспорт. Дали нам.
Солотвинці вже вдруге так гучно відзначають день народження свого селища. Готуються до цієї дати заздалегідь, до організації свята долучаються всією громадою.
Наша основна опора – це є підприємці, і ми їм завдячуємо. Керівники організацій, установ, всі, не можна сказати, що хтось залишився байдужим. Всі раді, хто чим може, тим допомагає. Звичайно, воно не просто, воно не дешево, але якщо є бажання, то ці всі проблеми відходять на другий план.
Наступного року організатори обіцяють не менш насичену програму, уже з традиційними концертом та гостиною.